Усім добрий день! Сьогодні ми поговоримо про СОП. СОП у перекладі стандартна операційна процедура. Назва СОПу – вимоги до одягу і поводження персоналу у зв'язку з інфекційним контролем. Мета – зниження ризиків передачі госпітальної мікрофлори через одяг та руки медичного персоналу шляхом стандартизації вимог до одягу і поводження медичного персоналу у зв'язку з інфекційним контролем. Процедура застосовується всім медичним та немедичним персоналом на всій території лікарні. Медичний одяг – це одяг, що використовується медичним персоналом під час роботи в лікарні. Спецодяг – бар'єрні засоби захисту. Вимоги до зовнішнього вигляду персоналу. У лікарні використовується медичний одяг з коротким рукавом або з рукавами, довжина яких не закриває зап'ястя і не впливає на якість та безпеку гігієни рук. Медичний одяг має повністю прикривати повсякденний одяг або змінювати його. Змінне взуття слід одягати на чисті шкарпетки. Воно має бути виготовлене з матеріалу, що легко дезінфікується. Медичному персоналу забороняється виходити у медичному одязі за межі лікарні, а в спецодязі за межі приміщення, де він використовується. Медичний персонал повинен мати чистий та охайний вид. Медичний одяг завжди застібнутий. Працівники мають бути одягнені згідно з вимогами до проведення конкретної маніпуляції. Вимоги до зовнішнього вигляду рук персоналу. Для персоналу, що має прямий контакт із пацієнтом, не допускається носіння ювелірних прикрас, браслетів, годинників та інших виробів у робочий час. Для забезпечення максимально ефективної гігієни рук нігті персоналу, що має прямий контакт із пацієнтом, не повинні мати задирок та тріщин. Довжина нігтів має бути або рівні кінчиків пальців, або мати менше п'яти міліметрів вільного краю. Персонал, який має прямий контакт із пацієнтом, не повинен застосовувати у робочий час лак на нігтях та прикраси на них у вигляді стразів, наклейок тощо. Штучні або нарощені нігті заборонені. Як виняток, лікарня дозволяє наявність тонкого гладкого шару прозорого лаку, нанесеного не пізніше доби. Цей СОП є внутрішнім нормативним документом медичного закладу К Н П Великодолинський К Д Ц, тому вимоги до СОП обов'язкові для виконання персоналом. Дякую за увагу!